Гучні ракети серед ночі летять по небі над містами. Кричать всі люди, малі діти шукають прихисток у мами. Горять домівки, магазини, не залишається нічого, втрачають всі свої родини та просять захисту у Бога. Та як не соромно русні було прийти в нашу країну, забрати в багатьох життя, позбавивши ж майбутнього людини. Заставили пізнати всю цю біль дітей, дорослих, старше покоління. Не розумію, як вони могли так знищувати наше коріння. Гнилі ті люди, що вбивають Україну, що захопила наші землі і свободу. Та не втрачайте ви надію, все буде добре, ми спасемо Україну.
Тетяна Радюк, "Поклін тобі, солдате материнський". Поклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим братину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Чернета Вікторія, група одинадцять, "Наш дух міцний". За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ, ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося, на нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське, покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний не знищити, не вбити. Підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча. Автор Тетяна Семенченко.
Учениця групи номер три Ніконорова Анастасія.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб мир настав, розквітла Україна, щоб мама гіркі сльози не лила, діждалась з війни живого сина. Я хочу тишу й спокій навкруги, щоб на полях колосся й волошки, ромашки, щоб мереживом цвіли, щоб все у кожного в житті вдалося, в калюжі теплі, щоб купались горобці, щоб за грибами в ліс могли ходити, палкі, щоб почуття у молодих і здорових діток в мирний час родити, щоб працювали школи й садки, навчались учні не онлайн, а в школі, спокійно працювали, щоб батьки, щоб закінчили вже повітряні тривоги. Я хочу миру, а не вибухів гармат. Я хочу неба чистої блакиті, я хочу сонячне проміння у зенеті. І буду Господа благать, хай буде так. Вірш Людмили Якушевич.
Вірш Марії Скочиліс «Тримайся, моя рідна Україно». Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімемося з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, не, не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видну крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Особа Ірина, учениця групи номер десять. Ви їсти хочете, ми жить. Кричать голодні, поможіть. Порти давайте розблокуєм. Вам Україна не болить. Міста всі потім відбудуєм. Ви лише дайте нам зерна, на п'яти голод наступає. А те, що в нас іде війна, від куль щодня хтось помирає. А те, що в нас крадуть зерно, вивозять фурами до себе. Ці факти вам ніби кіно.
Тож не у вас палає небо, а як родину повернуть? Ні чоловіка, ні дитини. Жінки собі волосся рвуть, чорну вдягаючи хустину. Як не своє, то не болить? Своя сорочка ближче тілу. Ви їсти хочете. Ми жить! Хіба вам є до того діло? Загородили ми грудьми весь світ. Тож не ховайте очі. Ми вберегли вас від війни. Лише у нас тривожні ночі. Немає у людей житла, зруйновані міста і села, щодня могили і тіла усіх, які за вас померли. Бо то на нас цей звір пішов, коли б його не зупинили, уже й до вас би теж прийшов, і вже б у вас росли могили. Цей звір роками кров смоктав і сіяв смерть, а всі мовчали. Його здолати час настав, бо зовсім не на тих напали. Та замість нам допомогти здолати зло та жити в мирі, відкрити просите порти, піти на поступки Росії. А як же ми? Усі мовчать. Лунають лиш слова красиві. Ракети нам щодня летять. А ви з родинами щасливі. Минула ця страшна весна, і літо, літо на порозі. Чи є в тім світова вина, що нас тримають у облозі? Що в нас котли і геноцид, що нас з лиця землі стирають, нас просто знищують як вид, бо сил здолати нас не мають. Ви мовчите, вам без зерна. Що трапилось з цим білим світом? Бажаю вам, щоб крик «Війна» не чули ви і ваші діти. Віолетта Кравченко.